За минулу добу та ніч Україна евакуювала з Гази ще 160 своїх громадян. Загалом цього тижня врятовані вже 203 українських громадянина. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він додав, що евакуація продовжується і не припиняється. Це дуже кропіткий та делікатний процес. Чому евакуація затягується, пояснив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук в ефірі Радіо Свобода. Він заявив, що місцеві правоохоронні органи перевіряють, чи не пов'язані люди з терористичним угрупуванням ХАМАС.
Наші списки майже не порізали. Це означає, що безпека перевіряла наявність людей, які є наближеними до Хамасу. Ну, таких майже не виявилося, скоріш за все, оскільки наші списки ну, на 95% от, не змінилися з моменту того, як ми їх подали до відповідних компетентних органів. Але переважно це жінки і діти. Українські громадянки, наші жінки, які народилися в Україні, але довгий час проживають на території сектору Газу. І це ті самі люди, яких ми евакуйовували вже на моїй пам'яті у 2021 році, коли була остання евакуація. І тоді вони нам обіцяли, що ніколи більше не повернуться в Газу. І знову <laughs> ми їх зустрічаємо, і знову ми їх будемо евакуйовувати.
За даними українських дипломатів, про евакуацію з сектора Гази попросило 367 громадян України. Зазначалося, що з українцями, які опинилися на території Гази, періодично втрачається зв'язок. Кількість охочих виїхати звідти продовжує зростати, але ситуація залишається вкрай важкою та надходять нові тривожні сигнали, що ХАМАС нібито не зацікавлений в евакуації. Але тим не менше, перша група українців змогла виїхати з небезпечної зони 7 листопада. Їх вивезли через єдиний доступний контрольно-пропускний пункт з Єгиптом Рафах.